Прийняття цього рішення в нашій ситуації, якщо не смерть, то жебрацтво. Так міський голова Семенівки, котра за 12 кілометрів від російського кордону, висловився про плани держави забрати ПДФО від зарплат військових з місцевих бюджетів до державного. Так званий ПДФО зарплати військових – це не лише про військо, сюди ж зарплати ТЦК та СП, поліції, ДСНС та інших. І саме ці гроші для громад Чернігівщини, що постраждали під час повномасштабної війни, втратили багато бізнесів та робочих місць і тримають місцеві бюджети на плаву.
Хочуть забрати гарантований ресурс, який прямо надходив у громади, і в якомусь там ручному режимі десь щось якимись подачками давати, щоб громади, вибачте, змогли якісь самі мінімальні потреби забезпечити. Це не про децентралізацію, це не про партнерські відносини з органами місцевого самоврядування, це просто про банальне закриття проблем державного бюджету і прикриття неефективності адміністрування державним бюджетом коштами громад. Для цього спеціально підкидаються історії про те, що там десь якась громада на заході України щось неефективно використала, планувала будувати якийсь стадіон. Ви подивіться на Чернігівщину. У нас не було кричущих фактів, де громади планували чи використали якісь великі ресурси не за цільовим призначенням або не на першочергові потреби.
До прикладу, з початку повномасштабного вторгнення Чернігів отримав близько 1,5 мільярди так званого ПДФО від військових і фактично ж стільки витратив на укріплення оборони, допомогу ЗСУ, необхідне для підтримання життя в місті, відновлення інфраструктури та багатоквартирного житла людей. Наразі 40% всього ПДФО нашої громади ми отримуємо від однієї військової частини. Більше 10% нашого бюджету минулого року пішло на підтримку військових та правоохоронних органів. Враховуючи, що маємо більше 130 кілометрів кордону з ворогом, а майже половина бізнесу громади фактично знищена. Прийняття цього рішення в нашій ситуації, якщо не смерть, то жебрацтво. Такі слова міського голови Семенівки відгукуються і в інших голів громад Чернігівщини. Як би уряд не обіцяв компенсувати витрати, поки це виглядає скептично, зазначають фахівці.
Мінфін і урядовці запевняють, що ми вам дамо там додаткові дотації, ми вам дамо кошти на відновлення. Хоча тут теж маніпуляція, якщо візьмемо Семенівку, 20-кілометрова зона, яке може бути відновлення для прикордонних громад, коли там постійно йдуть обстріли і постійно прилітає.
У регіональному осередку Асоціації міст нам повідомили, що втрати для бюджетів на Чернігівщині в разі, якщо ПДФО від військових таки підуть до держбюджету, близько 3,4 мільярди гривень. Якщо врахувати, що заберуть і 4% загального ПДФО, це ще 500 мільйонів. Доходи шалено зменшуються, витрати громад неймовірно зростають, враховуючи, що безкоштовне харчування дітей, постраждалих від війни, виглядає так, що буде коштом саме громад. До того ж, підрозділи Сил оборони, які розміщені на нашій території, втратять місцеву фінансову підтримку, що здобудуть натомість, зараз сказати важко.
Це вже не секрет, що діє неформальне правило, коли Орган місцевого самоврядування, якому надходить ПДФО, повертає цій частині у вигляді трансферту або через закупівлю чогось обладнання до 50% ПДФО, які їм надходить. Тобто цей механізм неформальний запрацював, і в нас у цьому плані співпраця громад з військовими налагоджена, і ця модель їде. Хтось хоче її зруйнувати. Що буде взамін, який буде механізм, яким чином у нас будуть забезпечені першочергові потреби тих військових частин, які десь тут на території області розташовані.
Нагадаємо, раніше ВО міського голови Чернігова наголошував, що міста прифронтової зони, ті, що постраждали від бойових дій, і так у нерівних умовах з обласними центрами центру і заходу країни. Туди переїхали люди, бізнес, і їм не треба витрачати сотні мільйонів на відновлення. Натомість такі міста, як Чернігів, можуть лишитися на межі виживання, не кажучи вже про менші громади і ближчі до кордону з агресором чи до лінії зіткнення.
Забрати ці кошти у міст – це злочин проти держави під час дії і воєнного стану, і взагалі в умовах, коли потрібно і займатися частково хоча б відновленням. Відновленням для того, щоб повернути життя в міста і людей. Якщо вже держава хоче якось врегулювати ці питання, дайте можливість якийсь відсоток громадам від бюджету розвитку легально витрачати на Збройні Сили України. І подивіться, проаналізуйте з міськими головами чи з асоціацією міст бюджети цих міст і домовтеся там, чи поставте якісь законодавчі вимоги. Але міста, які без цих коштів просто підуть в повну деградацію, тому що якщо в Чернігова забрати мільярд, то по суті, ну, але залишити харчування, залишити різницю в тарифах по водоканалу, залишити необхідність дотації на різницю в тарифах, яка не погашається з державного бюджету, а газ купувати треба, пільгові перевезення і так далі, то у нас мінус. Це, по суті, місто зупиниться.
Під час сесії Чернігівської міської ради 13 вересня депутати адресували звернення до Верховної Ради, Кабміну та Мінфіну щодо проблемних питань формування бюджету Чернігівської громади на 2024. Детальніше про проєкт держбюджету на 2024 та як нововведення позначиться на житті громади області, дивіться в програмі «Позиція» з виконавчим директором Чернігівського регіонального відділення Асоціації міст України у вівторок, 19 вересня о 18:10 та о 21:10.